Блять, нас штирить не по-дитячому. Що за чортівня? Що за чортівня? Що за чортівня? Нас штирить просто не по-дитячому, нахуй. Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Глянемо Ua. Ми продовжуємо грати в The Evil Within, зло всередині, і це ми зараз не про глистів. А, закінчили ми на тому, що <laughs> це все ще один етап. Ми його ніяк пройти не можемо, бо він піздець який довгий, як виявилося. Сьогодні, можливо, буде так, що ви будете чути клацання миші, а все того, що у мене сіло, просто сіла мишка моя, якою... Основна мишка, в як... якою я граю, вона просто сіла. А куди йти? Ми звідси прийшли, типу, чи як? А, основна мишка сіла, тому мені прийшлося підключити свою стару мишку, яку я використовував так якось. Так-сяк. А, так, мені її прийшлося... А, сховай. Єбаш. Угу. Ну туди ще рано лізти. Мені прийшлося її використовувати, тому... А, якось десь, може... Знешкодимо. Трупи паліть всі, бо вони, блядь, сто відсотків встануть. Ну, це просто гра така, вона полягає на тому. До речі, я зараз тримаю цю мишку, вона така незручна, це піздос. І цього спали. Від гріха подалі. Блядь, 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 налякали мене, чорти йобані. На. Єбать живучий, єбать живучий, єбать живучий. Тихо. На. Все, тепер вони точно не встануть. Ну я навіть не буду його, типу, цього палити, бо він без голови, ну, не встане ніяк. Я сподіваюся на це. Я насправді не дуже знаю, куди нам іти. В плані... Йобаний рот. Бачили це? Це могли бути ми, але це не ми. Опа. Ну тут є прохід. Тобто, по ідеї, нам туди. Тобто треба повертатися і йти дивитися, що там в тій дірці. А може ми взагалі з неї вилізли, з тієї дири. Хто його зна? Полізли, подивимося. Та-та-та, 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 та-та. Ну, ми в якихось їбіня.
Блять, не вставай, будь ласка, ну йобаний же ж тебе. Це патрон від дробовика був. Нехай підійде. А, та його зараз цього. Іди сюди. Серйозно? А як би мені так не потрапити, знаєте? А, ось, це тут використовується. Давай поліземо, я зараз... Ахуєть! Клас! І підпали його. Нехай навіть не встає. Окей, це закрита кімната з подаруночками. Добре, що ми пішли все-таки сюди. Психрідина, якась поїбота. Ще психрідина. Давайте від, від, відлікуємося відразу. Оп. А, опа, скринька. Ага. Бля. Опа, є. А, треба чекати. Чекаємо, відкрили, забираємо. Бляха, немає для дробовика, ну, місця, мене це дуже хвилює. Для патронів для дробовика місця немає, ну це жах. Це просто, це як нахуй. Там ще один патрон, ми, ми його не будемо, ну, типу, залишати, він нам буде потрібен сто відсотків, я в цьому впевнений. Пішли заберемо. Опа, все, пішли назад. Та-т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 а. Сьогодні, може, коротша серія буде, тому що мені треба буде йти в один даний момент. І я не знаю, чи встигну я дозаписати нормально, тому... Що таке? Ти що робиш? Дай мені просто забрати це. А, добре, тут ми все забрали, тому серія, напевно, буде коротше. <clears throat> Напевно, напевно, буде коротше, так. Тому якось так, якось так. М, гра почала цікавити. В плані, от на початку ти ходиш, думаєш, бля, що за хуйня, куди я потрапив, що відбувається. Зараз вже якось... <clears throat> якось, е, ну, починає радувати гра. В плані різноманітності нам дають на допоміжних персонажів, якісь сутички з босами вже такі міні. Е, класно виходить. Оп, давай візьмемо пістоль.
Обережно. Тихесенько. А, так. Нам дають все. Та що ти, блядь, робиш? Алло? Візьми. Нам дають все більше і більше ресурсів. А, класно. Нас лякають. Я знав, я знав. Ні, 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 бля, це, це пизда, йобаний рот. Що робить? Куди тікать? Бля, вона згоріла, так? Це так задумувалося. Ага, ми по...
Fire seems to work.
Вогню, бачу, боїшся. Вогню, бачу, боїшся. І вона проламала ось ці двері. Угу, такий був план. Ну ок, ок, ок. Е- лякають тут, звичайно, конкретно. В деяких моментах ти просто сидиш. Бля, ворона. А де статуетка? Єбать! Ніхуя! Потрапити б ще. Бля. Мінус ворона. Рукою. На. І ключик. Оп. Добре, тут начебто все забрали. <clears throat> Можна йти далі, можна йти далі. Бля, давай пістоль відразу до руки бери. Перезарядимо на максимальну кількість патронів. Що? О, все, дурдом. За нами плаче. Ну тут буде махач, бачите оці бочки? Вони тут стоять для того, щоб ми їх підривали, коли будемо тікати від цієї мадмуазелі. Я ж вам кажу, що так і буде. Я вам кажу, я вам кажу. Куди піде? Ля ти криса. Гори, гори ясно, щоб не погасло. А-та-та. Та-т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 а. Куди бігти, хуй його знає. Фак, я смолоскип. Що це таке?
А нахуй мені лізти вниз, якщо там щось горить? Щоб вона мене потім так спалила, та ну його нахер. Ой, бля. Та-та-та, ра-та-та. Може її туди якось загнати треба? Блять, у мене факел в руці! Ну все, пиздаємо. Єбать, йому черепушку розхуярило, на прев'юшку можна буде взяти оцей кадр. Реально, охуєнно. Бля, а що робить? Ой, блять, ми тут надовго. Довговолосу закривавлену істоту можна перемогти зброєю, але боротися з нею не рекомендується. Супер. Клас. Ідея взагалі чудова, але що робити, ніхто не знає. Ну її треба спалити, це точно. Ага. Ми повинні її загнати і йо... Ні, ну тут немає десь цих. Що, реально патрони? Да, реально патрони. Місця нема для патронів. Для дробашу. Бля, мать! Заєбла, чесне слово. Вона мене бачить чи ні? Да, вона мене бачить. А, сука! Ну вона горить, але їй від цього нічого, їй... Ну, їй фіолетово, горить вона, не горить. Типу, їй до одного місця. Ну, якщо вона... Опа. Блять, ні, ну якого ж хера ти повинна була там померти, мать? Ти не повинна була тут знаходитись. Блять, опять не встиг, опять не встиг. Треба відразу якось, знаєте?
Давай, давай, давай. Да, вона сюди залізе. Давай, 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 давай. Відразу. Все, мені дали... Мені дали цю. Е... Мені дали ачівку. Вогонь. Куди, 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 блядь? Ага. Йобнувся взагалі. Е, е, цей. Е, вогонь пристрасті мені дали ачівку. А, я, звичайно, радий. Але не від всієї душі. Душі. Так би мовити. Що в нас тут? Оп. Оп. Давайте походимо, ресурси позбираємо. На, бам! Бля, контрольна точка. Тобто нам сюди і треба було, так? А назад вже... Дорога є, нема? Є назад, а чого? Лампа не горить. Все, дороги назад немає, супер. Бля, піздос. Ну що ж, давай, йди, йди, чувак, ти, ти, блядь, не стій так. Ми, ну, до речі, доволі швидко зрозуміли, що з нею треба робити, це мене тішить. На! Добрий день! Додому! Додому!
The subject's case history cites developmental delays, indicates issues with communication, social cognition, repetitive behaviors, signs of synesthesia reported.
В... У анамнезі пацієнта затримка у розвитку, проблеми у спілкуванні, затримка у соціальному пізнанні, патологічні циклічні дії. Помічено ознаки синестезії.
Genealogy suggests increased susceptibility to external stimuli, pattern adaptiveness.
Спадковість припускає сприйнятливість до зовнішніх стимулів і адаптивність до партнерів, до патернів.
Could you be what I've been searching for all these years?
Невже це тебе я шукаю стільки років?
And under my own nose?
А ти був прямо у мене під носом.
Unbelievable.
Неймовірно.
There can be no mistake.
Це точно він.
This one is compatible.
Він. Об'єднаємо. Це Леслі, він Леслі шукав, да? Бля, я бачу, патрони лежать, походу ща буде месиво. О. Блять, нас штирить не по-дитячому. Що за чортівня? Що за чортівня? Що за чортівня? Нас штирить просто не по-дитячому, нахуй. А, блять. Вони зараз встануть і буде махач. Іди сюди. Йобушки-воробушки! А вони ще й нереальні.
Я думаю, б'ють за те воно реально. Ага, по цьому якось не б'ється, а по вас? І по них не б'ється. Ой, біда, блядь, ой, біда. А, Р, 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 Р. Давайте я в оцю хуйню стрельну і підірву її. Ні? Єбать, а б'ють вони реально. Б'ють то вони реально. А б'ють то вони реально! Хлопчики і дівчата, а що робить? Двері, типу, забло... Це Леслі, ні? Ні, це не Леслі. Ммм... Мені якось треба яко... я- якась взаємодія, типу, повинна бути з ними, чи що? Бо я не дуже розумію, що зараз робиться. Ну, типу, по їбліщу дать треба. Давай я дам йому. О, рукою, рукою вони б'ються. А, треба когось конкретного, да? Тихо, тихо, тихо. Т- Хтось конкретний є. Його по черзі їх треба вбивати. Зараз оцей, здається, да? Да. Зараз по ньому треба хуярити. Дайте мені е, дробаш, я з дробаша його буду. Ні-ні-ні, будь ласка, не підходь, реально. Не треба. Отого треба хуярити. А... Окей. Треба від них відривати цю поїботу для того, щоб вони не цього. Не їбашили мозок мені. Окей, тепер зрозуміло. Іди сюди. Ну це занадто легко. Єдина проблема — це зрозуміти, що вони хочуть. Гори, відьма гори мені дали. Ого, ніхуя. Дали мені ачівочку. Ачівочку мені дали. Етап пройдено. Добре, це буде коротесенька серія, бо мені треба бігти, але дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. До наступної зустрічі в наступній серії. Я навіть два рази збережу. Всім па-па!